Кав'ярня без баристи. Норм чи стрьом?
Я вважаю норм, бо вона просто працює і не потрібно ні з ким домовлятись.
Ну, для мене стрьом, бо ну мені ж має хтось сказати, ви сьогодні дуже гарно виглядаєте.
Бізнес за грант від держави. Норм чи стрьом?
Для мене норм ідеальний варіант, тому що гроші твої, але не твої.
І головне, що без але. Норм.
Норм.
Бізнес за двадцять хвилин на день. Норм чи стрьом?
М, Я вважаю норм, бо бізнес має давати свободу, а не вигорання.
Для мене стрьом, бо якщо ти займаєшся ним тільки двадцять хвилин на день, то далі ти просто сидиш в телефоні і все.
Мгм.
Обміняти машину на кав'ярню. Норм чи стрьом?
Норм, бо кав'ярня – це не тільки інвестиція, це ще й прибуток.
Стрьом. Хіба що ти живеш в ній?
Відкрити кав'ярню, не знаючи нічого про каву. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Взагалі, е, більшість наших партнерів заходить без досвіду, ми допомагаємо і все налаштовуємо.
У нас взагалі була ситуація, коли люди приходять і не розуміють, що таке арабіка і робуста, але запускають першу точку і виходять в плюс.
Було. Було.
Хорошо.
Була така ситуація.
А тепер твоя черга.
Пиши в коментарях, норм чи стрьом.